Через зимовий розлив річок на Чернігівщині заблоковано доїзд до 127 домоволодінь. Про це на брифінгу в ОВА доповів Дмитро Дасюк, виконувач обов'язки начальника оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС у Чернігівській області.
На сьогоднішній день на ділянці річки Дніпро в межах Чернігівського району спостерігаються незначні локальні підтоплення у семи населених пунктів, тобто ускладнення – це перелиті вулиці.
За останніми даними, води в річках Десна та Дніпро піднялися на 1 метр.
У нас ускладнено транспортне сполучення з трьома населеними пунктами Новгород-Сіверської громади. Також маємо проблемне місце – це ріка Снов в межах Седнівської територіальної громади, сполучення з селом Малий Дирчин і по річці Сож в межах Чернігівського району також маємо підтоплення окремих вулиць по селу Старі Яриловичі. Організовано функціонування двох мобільних постів, які дислокуються в межах СМТ Радуль і в межах села Великий Дирчин. Надано допомогу 248 особам, з них 18 дітей, і перевезено 600 кілограм продуктів харчування і товарів першої необхідності.
Останні 2 роки дещо змінилися умови за рахунок того, що в нас був дуже короткий зимовий період, нестійкий температурний режим, при которому сніг то накопичувався, то таяв. І на сьогоднішній день на території області сніга вже нема. Внаслідок чого на малих річках пройшли підняття рівнів води та наразі відмічається їх вже спад.
За рівнем води весняна повінь, за прогнозами гідрометеорологів, буде подібна до минулорічної.
Що відбувалось в минулому році, коротко нагадаю. Було підтоплено 488 домоволодінь, де мешкало 683 особи, з них 24 дитини. Зареєстровано було підтоплення 29 будинків.
Торік для ліквідації цієї надзвичайної ситуації були залучені не лише рятувальники з Чернігівщини, але й з інших областей України – Житомирської, Полтавської, Чернівецької, Одеської та Волинської.
Було надано допомогу 4900 особам, доставлено майже 7,5 тонн продуктів харчування і товарів першої необхідності, підвезено 25,5 тисяч літрів води.
Проте дані про можливу цьогорічну весняну повінь щодня оновлюють. На це впливає низка природних показників, зокрема зміна температури і танення снігів. Тому точний прогноз, за словами гідрометеорологів, буде відомий після 8 березня.